Це шаурма від шефа. Хто вгадає її вагу, отримає її в подарунок від Шаверма Крафт.
М, сімдесят п'ять. Давайте.
Ні.
Чотириста сімдесят.
чотириста сімдесят.
Десь може бути, не знаю, сто п'ятдесят, може сто двадцять.
Дуже-дуже замало.
Десь двісті п'ятдесят.
Ні. Спробуйте ви.
триста двадцять.
Але ви були ближче.
триста сорок п'ять.
Ні? Ну добре.
А скільки?
Ну вона велика, рахуй.
Так, від шефа.
Думаємо логічно. Від шефа. чотириста п'ятдесят?
Ні? Ну добре.
Забагато.
Тримайте.
Ні, ну тоді давайте чотириста.
чотириста?
Так.
Мої вітання. Ви виграли її.
Дякую.
Е, умови акції: треба бути підписаний на Шаверма крафт. Ще раз вітаємо вас.
Дякую.
Гарного дня, смачного!
Навзаєм.